Всім привіт! Ми зараз йдемо до бабушки. Збираємося на море. Завтра їдемо в Одесу. І сьогодні ми збираємося, і завтра збираємося. Завтра у нас вже потяг. О, так що будемо відпочивати на морі. Сьогодні так жарко на вулиці, а я забула кепку. Нічого не їла. Зараз вже одинадцята. Ми зайдемо в пекарню і з'їмо зараз булочки. Фух. Та я, в принципі, ще вже сил немає йти. Сьогодні прям дуже жарко. Ось ми вже підходимо. Я обожнюю тут їсти булочки, просто капець. І Бодю теж підсадила. Люблю оцей пиріг. Взагалі все дуже смачне. Люблю. А тут солоденьке. До речі, печиво ще ні разу не брала тут. Якось не знаю.
Можна, будь ласка,
Може щось спробувати смачненьке. І тістечка не коштувала. Мій улюблений. Там Бодя. Просто дуже сильно люблю цей пиріжок. Я тепер поїла, довольна. Зараз зайдемо сюди в А Т Б, купимо якоїсь водички газірованої.
Сюди?
Сонце світе.
Тут паркуватися нельзя, мужик.
Ага. А, він, він розвертається. І так, наш вибір впав на квас. Такий не пробували. Зараз спробуємо і подивимося, смачно чи ні. Зараз спробуємо. Ну що?
Це вкусно, як квас.
Да?
Ну, попробуй.
Ні, ну непогано. Похож на, на квас Тарас.
Смачно. Ми вже вдома, по дорозі зайшли. Купили рисову кашу, зараз буду варити плов. Отаку приправу, бо в мене ще для плову немає до плову. Перчину взяли. Хочу з перцем зробити і хліб. О, зараз достану цей. Я вже в халаті, вже й кімарнула, <laughs> якщо чесно. Я щось сьогодні взагалі хочу спати весь день. Так. Грудку, бо е, буде на грудці плов. Тут треба розібрати посуд, тут помить, но мить уже буду разом з цим. І треба розібрати. Плиту помить, коротше. Речі треба скласти. Вже, вже четверта година дня. У нас вісім вимкнуть світло. Треба до восьми все, коротше, успіть зробити. Бо потім вже не буде світла. Так, а що я хотіла? У нас вже восьма вечора. Збори тільки недавно почались. Тут у мене купальники. Це така, типу, рубашка на пляж, парео, тут сукні, тут штани, тут м- футболочки, топ. Ще в одному топі я буду їхати. Тут одні шорти і одні шорти я буду завтра вдягати. Тут ободяні речі, футболки, шорти, одні джинси і поки що тільки одна пара носків. А тут сумка пляжна, ми будемо з нею ходити на пляж, і покривало на пляж. Одіяло, покривало. І поки що, а, туфлі мої весільні. І все. Поки що так, там треба прибрати, то попрані речі. І тут, а оце ж я тут розгрібаю. У нас дві сумки, там я вже склала нижню білизну. О, і так, примірно, думаю, все. І зараз буду складати така сумка в нас і така. Чемодан вирішили не брати, ми будемо їхати потягом, плацкартом на бокових. Там, можливо, не буде місця. І у нас тут ще парасолька, термопакет. О, зараз треба це все упакувати. А у нас вже новий день. Сьогодні ми вже їдемо. Зараз йдемо в магазин а, за покупочками. Взяли з собою сумку і зараз будемо скуплятися в дорогу.
А потім вже будемо збиратися до кінця. О, вже всі речі будемо збирати. О, так що. Ми вже вийшли. Бистро так купили все, що нам треба. Вже йдемо додому, на вулиці просто капець як жарко. Жара.
Трошки капець як жарко.
Трошки капець як жарко, да. Нема чим дихати. В магазині теж немає этого света. Душно. Дуже быстренько йдемо додому, нам недалеко. Будемо збиратися. І так, що ми купили? Ми купили два швепса безалкогольних. Далі літр чаю, півтора навіть літра чаю. Ой. Сердечки на бутерброди на вагу. Закуску на бутерброди також і два огірка. У нас там ще є огірки, пару штук, начебто ми з села привезли, коли їздили. Начебто там є. І все, ми більше нічого не брали. Нам, в принципі, то більше нічого не треба.
Зараз трішки поговорю з вами. О, ми вже збираємось на море, у нас вже дванадцята година. О сьомій годині у нас автобус П'ятихатки. Звідти ми будемо їхати у Одесу чи в Одесу. О, зараз треба трошки навести порядочок в квартирі, щоб потім вернутися з до, ось дому з відпочинку. І вдома було все суперське, прибрано, все чистесенько. Зараз будемо з вами і прибирати, і збиратись, і оце все. О, тому слідкуйте. Після цього всього я схожу в душ, бачите, в мене трошки вже жирнувата голова. Це того, що, ну, я залишила миття <laughs> своєї голови на сьогодні. Типу, знаєте, у кожної дівчини є свій графік, коли треба мити волосся. І якраз воно у мене сьогодні так а, совпало, що сьогодні я його мию, і в мене в Одесі буде завтра чистесеньке волосся. О, і завтра вранці будемо вже там. Але а, дорогу в потязі і а, сам, сам відпочинок в Одесі — це вже будуть наступні влоги. Тут у нас просто влог про наше збирання, про це все. І ще ви можете чути по моєму голосу, у мене закладає ніс, жахливо закладає ніс, а особливо одну ноздрю. І воно, начебто зараз я дихаю ним, все нормально, але все одно з нього течуть просто ці, ці соплі, це жах якийсь. Вибачте, хто зараз їсть, але це капець, у мене начебто ніс отак в десять разів ще більший, чим він є насправді, тому що жахливо зараз себе трошки почуваю, але нічого, вип'ю таблеточку противозастудну і все буде супер. Тому що інших якихось там головний біль, там кашель, у мене такого немає нічого, тобто все супер. Вчора, вчора вже нічого не знімала, того що у нас вимкнули світло, і все, ми більш нічого не робили, так все і залишили. Склала одну сумку, я вам потім покажу. І сьогодні таке доскладаю полотенечка, мильне, рильне, там зубна паста, шампунь. А, що ще? Ну і бутербродики, щось перекусить, водичку, це також зараз я все зроблю. Треба зараз ще набрати води з кулера, чистої, звичайної, і бутилку, і вкинути її в морозилку, щоб вона трішки, знаєте, льдом взялась. Їдемо ми ненадовго, але ці дні будуть капець якими насиченими, це просто... Я навіть не знаю, як ми все встигнемо, те, що ми запланували. Але нічого, сподіваюся, що ми все встигнемо. Це буде просто офігенний відпочинок. О, це буде все просто супер-пупер. У нас збори йдуть повним ходом. Я вже прибрала в квартирі, тепер тут просто чистюсінька, ідеально. О, Тут ще мої квіточки стоять, водички. Я їх зараз сюди приберу. Прибрала їх сюди, бо там сонечко, щоб менше попадало на них. Це в мене тут монстера. А, цю квіточку я вкрала, не знаю, як називається. І цю також. Отак от. Тут у мене косметика якась. А, пінцет. Оце от комарів треба взяти. Це ми купили в Аврорі якийсь спрей, подивимося, як воно. Хоч думала ще брати а, випрямляч, але, напевно, не буду. Сонцезахисний крем. Тут, коротше, все треба, це все ще треба скласти. Ще треба зайти в аптеку, купити противоалергенне якесь або... Кстати, в мене є діазолін. Я можу зараз випити діазолін і подивитися, що взагалі буде з моєю реакцією на цей діазолін. У мене ще якась алергія незрозуміла. Я зараз спробую, може мені допоможе. Бодя вже там купається, вже цей. Коли я вам сказала, що у нас дванадцята дня, ні, у нас ще була тоді е, десята. десята година тільки. Ще в мене тут так квіточки мої. Орхідейку, яку я запилила, і я тут набирала в неї водичку, ну, заливала. Я її заливала. Треба зараз воду з неї вилити. Бо тож ми їдемо, приїдемо аж на наступному тижні, щоб з нею все було добре. Взагалі вона офігенна, в неї добре наростає коріннячко, хто, можливо, там розбирається. Супер. Будуть ще в мене насінинки тут, в цій орхідейки. Тут у мене такі квіточки. Ну, а це а, у мене тут уже, так скажем, домирає орхідейка, якій дуже погано. Так, це треба заховати. Я вже потім, як покупаюсь, я вже потім буду складати свої, ой, свої шампуні. Це і такі всі штуки. Я вже скоро буду йти. А зараз хочу трошечки змонтувати це відео, бо А, бо потім буде час іти дуже швидко, і я, можливо, щось не встигну зробити. О, до речі, у нас тут м, таку штучку купили в зонт. <laughs> Купили в Аврорі зонт за двісті гривень, і тут не було ручки. І ми її зробили з скотчу. Отакий термопакет купили. І зараз вам покажу, чи вже потім. Тут в морозильній камері у нас лежать такі штучки. Це оцей пакет ми вкинемо, щоб там було холодно. О, воду я вже набрала, вона вже в морозилці. О, вже трошечки підмерзає. То хай поки що ще буде. Отак, в принципі, все. А, зараз увімкну собі телевізор. І буду тут сидіти, поприбирала вдома, тепер така чистота. Так суперськи. О, взагалі можна було помонтувати і на комп'ютері зараз. Але, але буду на бодіному ноутбуці, бо це набагато, набагато, набагато зручніше і швидше. Того, що він о, швидший, і на ньому <laughs> це все робити набагато краще. І не можу я говорити з цим носом своїм. Так що зараз, поки він там приймає ванну, душ, я швидесенько почну монтувати це відео, бо я хочу його сьогодні і закінчити, і до від'їзду його і виставити, то треба зайнятися цією роботкою. Тим паче, що світло в нас сьогодні до чотирьох, а зараз вже на початок другої години дня. Тобто у нас ще дві години світло буде і все. Потім його вже не буде. Я з такою задишкою з вами говорю, я не знаю чого. Прямо аж якось аж задихаюся. Все. Зараз буду перекидати файли. Мені треба ще достати а, карту пам'яті з фотіка, зробити там всі ці штучки. Коротше, треба зайнятися справою. Я давно вже так не робила, не монтувала ці відео, тому, тому якось так.